Своїм прикладом ти маєш навчати людей активному, прогресивному стилю життя. Одинички, вони як той фільтр, дуже швидкий, вони одразу отримали інформацію і поділилися далі в маси. Ці люди мають ділитися своїми знаннями саме через спілкування з іншими людьми. Також вони можуть навчати, бути наставниками і також можуть бути дуже гарними нумерологами. Ну, в тебе йде енергія п'ятнадцята, це в нас диявол.
А це? Так.
І тут ти маєш вести правильний е, стиль свого життя, своїм прикладом показувати, як не уходити в спокуси. Ти своїм е, прикладом, що ти досягаєш успіху через свою таку магнетичну, харизматичну сексуальність навіть, не входиш в якісь деструктивні спокуси.